Вас гостинно вітає місто Щорс. Запрошуємо на відеоекскурсію містом.
На краю українського Полісся, в північній частині Чернігівської області, розташоване мальовниче місто Щорс. Неповторна природа та гостинні люди зробили цей край привабливим як для туристичних подорожей, так і для постійного життя. Поряд з містом протікає річка Снов, яка згадується у писемному джерелі XII століття. За своєю красою і природними характеристиками порівнюється з священною річкою Іордан. Саме річка Снов дала одну з перших назв поселенню – Сновськ. Хоч за легендою територія міста Щорс почала заселятися в 60-х роках XIX століття. Здогадна дата – 1861 рік. Початок заселенню території поклав смоленський селянин на прізвище Корж, заснувавши хутір Коржівку. Саме цей хутір поклав початок заселенню сучасної території міста.
Пам'ятник паровозу – це символ міста, адже наше місто – це місто залізничників.
70-ті роки 19 століття були роками піднесення будівництва залізниць в Росії. В 1869 році була розроблена концепція на будівництво Лібаво-Роменської залізниці, одна з гілок якої повинна з'єднати дві вузлові станції – Бахмач і Гомель. Посеред дільниці Бахмач-Гомель, де гілка перетинає річку Снов і де був заснований хутір Коржівка, було вирішено збудувати депо та залізничну станцію, що зіграло вирішальну роль у подальшому розвитку як хутора, так і місцевості взагалі. У жовтні 1873 року обидва об'єкти були введені в дію. Рух через станцію було відкрито в січні 1874 року. Сюди переселилось багато селян з навколишніх сіл. Приїхало багато робітників з Білорусії, Росії, Литви, Польщі. Навіть зараз наше місто є інтернаціональним, в якому зустрінеш багато людей з різними обличчями.
Локомотивне депо знаходиться на вулиці Залізничній. Саме ця вулиця колись була улюбленим місцем для прогулянок та відпочинку місцевих жителів. На сьогоднішній день локомотивне депо – це капітальний ремонт думпкарів, снігоочисників, цистерн. Саме йому, єдиному на південно-західній залізниці, доручено зберегти до нинішнього часу ремонт паровозів. Основною для депо являється експлуатаційна робота. Збереглись старі дореволюційні назви центральних вулиць, які розташовані паралельно. Незалежності Велика Олексіївська, Миру Новобазарна, Свято-Троїцька Старопоштова, Воїнів-інтернаціоналістів Піщана. Саме на цих вулицях можна побачити приклади дерев'яної архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття. Найбільш яскраво вона представлена двома найстарішими будівлями – клубом залізничників та міськрадою.
На вулиці Миру розташований історичний музей, який можна назвати серцем нашого міста і зберігачем старожитностей, адже його фонди нараховують більше 18 тисяч одиниць зберігання.
Тут ніби потрапляєш у інший світ, де наше місто починає грати своєю різнобарвною та неповторною історією. Речі, якими наші прадіди працювали та користувались у побуті, світлини, де жителі нашого міста оживають, створюючи неповторну мить історії, яку може відвідати кожний. Зі світлин на тебе дивляться не тільки пересічні громадяни, а й заслужені працівники народного господарства, почесні громадяни, відомі люди, які прославили наш край. Лідія Олександрівна Вакуловська, письменниця, журналіст, член спілки письменників Білорусі. Народилась і прожила останні роки в місті Shchors. Поряд з музеєм знаходилась її домівка. Зараз на цьому будинку встановлено меморіальну дошку. Натан Григорович Рахлін народився в місті Сновськ, де провів дитячі роки. Народний артист СРСР, професор, лауреат Державної премії, головний диригент Державного симфонічного оркестру УРСР. Його ім'я носить дитяча музична школа. При вході в будівлю встановлено меморіальну дошку. Школа знаходиться в одній з найстаріших будівель міста.
Анатолій Наумович Рибаков, письменник з світовим ім'ям, лауреат Державної премії СРСР. Початок свого життя провів в нашому місті. Автор творів «Пригоди Кроша», «Кортик», «Бронзовий птах», «Водії», «Катерина Вороніна», «Діти Арбату», «Страх». З 1975 по 1977 рік працював над романом «Важкий пісок». На основі роману в нашому рідному місті був знятий фільм на майданчику місцевого Голлівуду, який зараз втрачений. Фільм присвячений темі Голокосту, історії репресій і коханню на фоні історичних подій початку та середини ХХ століття. Адже до Другої світової війни наше місто – це єврейське місто, де проживало до 50% євреїв. Коли кіногрупа від'їжджала з міста, то на місці розстрілу місцевих євреїв поставили пам'ятник, на якому викарбовано шестикутну зірку Давида та православний хрест, що робить його неповторним у своєму задумі. Окрім цього пам'ятника, в місцевому лісопарку знаходиться ще 6 могил, де розстріляно 5500 чоловік. При в'їзді в місто з сторони Гвоздиківки знаходиться пам'ятний знак «Рубіж оборони». На цьому місці проходили оборонні бої. Пам'ятник жертвам тієї війни розташований також в центрі міста, на площі, найбільш жвавому та багатолюдному місці міста, де зосереджено більшість магазинів, банків та розважальних закладів. За пам'ятником знаходиться Свято-Миколаївська церква, продовжуючи традиції спаленої німцями в 1943 році, яка знаходилась в районі поштового відділення. Нехай наостанок сама Свято-Миколаївська церква благословить всіх гостей нашого міста, радо їх проводжаючи.
На цьому нашу відеоекскурсію завершено. Чекаємо вас у нашому місті.